Всім привіт! Хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Так, і у нас сьогодні відео про город. Як все розпустилося і що росте. Так, і в нас розпустилася гарно вже малина і починає розростатися. Ось так. Трішки мені вівці погризли ягнята малі, але нічого. Ось так. Трішки трава підросте, буде м'якенько і будемо прополювати. Ось так. Так, маємо таку смородину, яка цвіте жовтими е, квітами і має е, великі гарні плоди. Ось така незвична, дуже похожа на хризантему. Ось так. Ну, будемо бачити, посадили тільки недавно. Якщо прийметься, будемо бачити, які плоди і як цвіте. Кущі смородини гарно розростаються. Не розростаються, розпускаються. Ось так. Потім будемо пізніше обрізувати, але вже бачу, що викидають на цвіт. Ось. Щось з... за дуже рано вони. Ось так. Трішки є сухого, це обріжеться потім. Надіємося, що ці кущики не приймуться. Великі такі. Ось така це сорт полка. Малина. Я її, не, я її найвищу лишив. Хоча люди її не обстригають. Ось так, отако приблизно десь метр, метр двадцять залишають. А я її трішки нижче. Ну, вона розростається. Тут мені вівці, звичайно, наробили капустів. Ягнята ці вівці не лізуть, а от ягнята ось погризли. Тут понадгризали, це вже відростає, слава Богу. Бо шкода, я біля цього так напрацювався, що взагалі. Ну, ось так.
Ну і ось такі наші старі кущики, я їх хотів викидати, але дав їм друге, друге життя, підживив гарно курячим поглядом, і вони вже розростаються, і того, той рік найбільше дали врожаю, такі малюсенькі. Також вже е, викидають на світ. Ось тут, ось так. Так, ось тут у мене під парканом є ще один полуничник. Полунична грядочка. Я, звичайно, її прополював, просапував, але ще залишаються бур'янці. Ну, це нічого, ще воно просипається. Так як пішов дощ, і воно почало дуже ефективно бур'яни розростатися. Я, напевно, буду бризкати, або, якщо не полінуюся, гарно ще раз це е, просапаю. У нас, до речі, дуже гарна сонячна погода на заході України. А я пасу свої вівці. Ось така гарна травичка, вони гарно пасуться, мої красунчики. Баран, до речі, ми відстригли в нього на спині, бо почав, почала шерсть трішки опадати. Ось так, будемо стригти скоро цих. Ось такі красунчики мої. Травичка, до речі, гарна. Ось так мої красунчики. Так пасуться трішки дикі. Як так, як вони е, уже другий раз на дворі цього року. Після зими ось так пасуться відкрито. Не в огорожі, але, слава Богу, добре. Минулого року пересаджував е, таку невелику вишеньку сорт Мареля. Ось так. Ну, невелика така, але прийнялася. І також тут ще менше. Ось так. Також прийнялося. І ось наш маленький персик. Ми пересаджували. Ну і пускає такі невеликі листочки. Ось так. Ось така краса в мене полуничка. Ось кущики ці я дав, казав їм ще один шанс. Підживив гарненько, починають розростатися. Дивіться, ось приклад. Пускають нові е, паростки знизу. Все чудово. Такі сухі патики ще не обрізував, щоб було видно, де кущ. Ну і ось так.
Красота. Полуничка, до речі, я посадив е, тиждень тому. Здається, гарно обрізав її, нижні листочки лишив тільки чотири листочки і е, знову викинула на цвіт. Це вже з городу полуниця, тільки пройшов тиждень і знову вже викинула на цвіт. Так що знову скоро будуть у нас плоди. Ну ось так. Тут у мене не дуже великий полуничник. Ось так, він вузький, але довгий. Ось такий кущик гарний також. Ось. Ось так, ще є бур'яни, бо, кажу, дощ пішов і вони ефективно почали рости. Ну, ось так. Ще тут цвіту не видно, але тут, напевно, буде мало цвіт, треба підживити ще, щоб воно гарно зав'язалося. Дати так старту. Ну ось так. Так, і знову експерименти. Попробували на... прив'язати черенок черешні до, <clears throat> до вишні. Тобто, кажуть, нащепити черешню на вишні сортову. Ось так. Надіємося, прийметься. Ще так ніколи не пробувала. Ось так, чому воно не фокусується? Ось так, і ось отакий один. Також гарненький, можливо, вони приймуться, але не знаємо, чи так приймаються на вишні. Так, і ось цибуля наша, яку ми садили на зиму. Ось так. Така собі. Так, всім до зустрічі, всім мирного неба і швидше перемоги.